Моє шанування, друзі! Сьогодні ми з вами у Львові, і я хочу вам розповісти історію про церкву Святої Ольги і Єлизавети. Всім відомий, так, на вулиці Городоцькій, костел колишній. Ось, на початку ХХ століття він будується польською владою і названий він в честь дружини імператора Франца Йосифа Єлизавети Габсбурзької, відомої всім як Сісі. Ось, але крім цього, це був новий район Львова, Новий Свят, багато людей там проживало, розбудовувався, тим паче, що поряд залізничний вокзал. Ось, і ще крім цього, цей костел мав виконувати функцію, крім того, що там треба було молитися, він також перекривав вигляд на собор Святого Юра. Бо коли ти приїжджаєш до Львова і виходиш з приміщення вокзалу, ти бачиш перед собою якраз шпилі костелу Святої Ольги і Єлизавети. Ось, коли приходить радянська влада, яка була атеїстична, відповідно, костели, церкви і будь-які святині закриваються, і теж їй дуже не подобалося, що там є святиня і на ній є хрест. Ось, був знайдений якийсь чоловік, не можу сказати, як він це називав, ось, який погодився пізно вночі видряпатися на шпиль церкви і спилити хрест. Ось, розпочав він свою роботу пізно вночі і з метою, що до ранку, допоки ще люди не йдуть до роботи, він впорається і зробить це все. Але вийшло так, як вийшло, що він не встигав. І ось вже світає, люди розпочинають ходьбу містом, рушили трамваї, йдуть попри церкву і бачать, що чоловік на шпилі пилить хрест. Вони, звісно, зупинялися, говорили між собою, потаємно його проклинали, тому що це ж був радянський період. Ось. І хрест нахилився, нахилився і падає. І цей хрестоламець тримається за хрест, і хрест його потягнув донизу, і він впав і розбився внизу. Ось, довгий час пізніше цей хрест був ще коло костелу, коло церкви, і також це дуже бентежило радянську владу. Радянська влада думала, як позбутися взагалі церкви Святої Ольги і Єлизавети, і хотіла її підірвати, і хотіла її розібрати, знищити. Одним словом, хотіла зробити все, щоб її там не було. Хотіла перетворити приміщення на, можливо, на якийсь там палац культури чи планетарій. Ось, однак у міста не знайшлося ні коштів, ні ідей, як це зробити. А церква, костел вистояв і в часи незалежної України був переданий і відреставрований Українською греко-католицькою церквою.
Церквою, тому він є поєднання двох церков, це є Римо-католицької і Української греко-католицької церкви, тому носить ім'я двох святих Ольги і Єлизавети. Проти Бога йти не можна, з Богом можна йти. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте свої лайки. Всім хорошого і доброго дня. До зустрічі, друзі. Всього найкращого вам.